Вітаю вас, друзі! Очевидно, що після вчорашніх американо-російських перемовин у Москві щодо перемир'я сьогодні мала з'явитися реакція. І в першу чергу реакція з'явилася від президента США Трампа, який в соціальних мережах розповів деталі так званої хорошої продуктивної розмови з Путіним. Він написав наступне, що вчора ми мали дуже хороші і продуктивні дискусії з Путіним, і є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися. Водночас Трамп зазначив, що зараз нібито тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими на Курщині, і що начебто українські військові в дуже поганому і вразливому положенні. Водночас Трамп повідомив, що він наполегливо просив Путіна пощадити їхнє життя. Тут варто додати, що не було вчора телефонної розмови і сьогодні також між Трампом і Путіним. І в Білому домі уточнили, що Трамп ще не говорив з Путіним, і такі висновки щодо американо-російських перемовин Трамп зробив після доповіді Віткофа, його спеціального представника у справах Росії та країн Близького Сходу. А також цілком можливо, зважаючи на те, що сьогодні Пєсков повідомив, що через Віткофа передали Трампу сигнали від Путіна, можливо, якогось листа, і ось ми побачили таке повідомлення. Звісно, щодо Курщини і щодо того, що начебто наші військові в оточенні, це є безумовно політичним тиском на Україну. І сьогодні з'явилася реакція від Генштабу, який заперечує так зване оточення на Курщині. І Генштаб повідомив, підкреслив, що всі заяви про це – це політичний тиск. Також є заява від президента України Зеленського, який прокоментував ситуацію на Курщині. Він повідомив, що вона складна, але, за його словами, цілі операції досягнуті. Глава держави зазначив, що Сили оборони України мали відтягнути окупантів з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Першим спав тиск на Харківському напрямку. Потім вони почали забирати свої війська зі східного напрямку. Я думаю, що на Покровському напрямку зараз ситуація стабільна. І їм буде дуже непросто знайти можливість окупувати Покровськ, сказав президент. Я ще хочу додати від себе, тому що я бачу в коментарях навіть під останнім випуском, деякі глядачі, підписники пишуть, що буцімто Єрмак в Саудівській Аравії домовився з представниками президента США про те, що буцімто ЗСУ відійдуть з Курщини, ще щось, якісь договорняки, якісь конспірологічні теорії. Я, звісно, розумію, що народ любить різну конспірологію і що багато різних блогерів, експертів, політичних оглядачів самі вигадують різні інсайти, вигадують якісь байки, ще щось, щоб більше набрати переглядів та інше. Але ситуація щодо Курщини наступна. Насправді, зважаючи на ситуацію на полі бою і зважаючи на пріоритети наші, що нам потрібно в першу чергу було Забезпечити захист Покровська, тому що для нас це вкрай важливо для нашої економіки, для нашої металургії, і це для нас просто питання номер один. Зважаючи на те, що окупанти перекинули свої сили із донецьких напрямків на Курщину, що накопичили резерви, і довгий час, багато уже місяців поспіль, понад 7 місяців, вони намагалися вибити Збройні сили України. І нам потрібно було відповідати симетрично. Якщо вони наростили угрупування до 60 тисяч, то і ми мали б у відповідь нарощувати. А наше військово-політичне керівництво прийняло таке рішення, щоб контратакувати на донецьких напрямках, насамперед на Покровському напрямку. Також у нас ще є проблема і на Харківщині, тому що окупанти, на жаль, контролюють частину Харківської області. Є інші проблеми. Звичайні експерти, вони не знають ситуацію на полі бою, тому що навіть на рівні бригади вже це інформація з обмеженим доступом, це таємна інформація. Тому різні ці всі теорії – це взагалі ні про що. Україна вирішила діяти саме так, не нарощувала угрупування у Курській області. Якщо зараз наші війська дещо відступили, це ще не факт, що Україна повністю вийде з Курської санітарно-буферної зони. Адже позавчора була заява від головнокомандувача Сирського, який сказав прямо, що Збройні сили України будуть утримувати частину території у Курській області. А зараз Трамп, він своїми заявами, повідомленнями через соціальні мережі просто тисне на Україну, що давайте, давайте, якось вирішуйте, що Путін пошвидше пішов на перемовини. Але ми усі чудово знаємо, що Путін не хоче завершити цю війну, що цілі Путіна не змінилися щодо того, що він надалі хоче знищення української державності і що він не визнає право на існування українського народу як нації. Але незважаючи на такі заяви Трампа, незважаючи на те, що він говорить про начебто хорошу і продуктивну розмову з Путіним, тут також потрібно розуміти, що Трамп може говорити одне, завтра інше, що в нього начебто зі всіма добрі відносини, що у нього взагалі така тактика спілкування, він ніколи не визнає якісь, наприклад, проблеми щодо перемовин, ще щось, він завжди з високо піднятою головою. Тому потрібно дивитися за конкретними діями. Щодо конкретних дій і заяв. Сьогодні пролунала заява з Державного департаменту від держсекретаря США Рубіо, який повідомив, що є певний такий обережний оптимізм після переговорів з Москвою. Лише обережний оптимізм. Але далі більше. Адже є спільна заява від країн Великої Сімки, які повідомили, що вони готують нові санкції, якщо Росія не погодиться на перемир'я. Дослівно, країни Великої Сімки у спільному комюніке, заяві у четвертому пункті написали таке. Ми обговорювали накладення додаткових витрат на Росію, якщо таке припинення вогню не буде узгоджено, включно з подальшими санкціями, обмеженнями цін на нафту, а також додатковою підтримкою України та іншими засобами. Тобто є вже конкретне рішення. І раніше ще сьогодні вранці були повідомлення насамперед від американських ЗМІ про те, що нібито США не хочуть підписувати таку спільну заяву, але підписали.
Тобто якогось такого оптимізму великого у президента США, у адміністрації Трампа немає, зважаючи на таку спільну заяву. Ще раз підкреслюю, потрібно слідкувати за конкретними діями щодо Трампа, а також представників його адміністрації. Сьогодні ще з'явилася реакція з Кремля від Путіна. Він сьогодні заявив, що ситуація у відносинах РФ та США починає рухатися. Подивимося, що вийде. Нічого такого гучного Путін не заявив, але заявив про буцімто рух. Ще потрібно сказати, що Російська Федерація, вона, звісно, висуває до США ряд претензій. Раніше були інсайди щодо розміщення, наприклад, американських військ в країнах Східної Європи, ще щось, Арктику там начебто хочуть ділитися. Тому тут можливі різні питання у відносинах США та Росії. Тому в загальному щодо перемир'я поки немає конкретних заяв від Путіна і Кремля. Проте є ще реакція від президента України Зеленського, який сказав так, що ми почули заяви Путіна про так звані умови, і що Путін не хоче припинення вогню. Звісно, Путін і не хоче припинення вогню, але тиск з боку Сполучених Штатів Америки посилюється, санкції працюють, і зважаючи на те, що починаючи з вчорашнього дня, з 13 березня, не продовжена ліцензія для російських банків, які попали під санкції, зараз для Москви буде реальною проблемою те, щоб отримати долари за свої енергоресурси, за нафту, за газ, а також вугілля. Тому в Москві чудово усвідомлюють, що потрібно якось маневрувати, потрібно якось начебто йти на поступки, однак при цьому вони продовжують висувати вимоги, нереалістичні вимоги, сподіваючись на те, що хоч щось та виб'ють. Але в цей же час лунають заяви від міністра закордонних справ України Сибіги, який повідомив, що Україна вже формує команду для контролю можливого перемир'я з Росією. Також є заява від президента Зеленського, який зазначив, що після припинення вогню між Україною та Росією найскладнішим питанням у мирному процесі є території. Тобто ще багато питань, і незважаючи на різні заяви з Кремля, незважаючи на ультиматуми, так звані вимоги, процес, як ми бачимо, поступово рухається. Є ще одна заява від Рубіо, від державного секретаря США, який підкреслив, що Сполучені Штати та ЄС повинні бути залучені до обговорення гарантій безпеки для України. Щодо ЄС, Європейського Союзу, сьогодні є декілька новин. По-перше, це те, що Європейський Союз продовжив санкції проти Росії ще на 6 місяців. Таке продовження санкцій проти країни-агресора, звісно, є необхідним, як мінімум до завершення війни та підписання мирної угоди, але ще й тому, що Україна, згідно рішення Великої Сімки від червня минулого року, отримує кредит, який є фактично грантом на суму 50 мільярдів доларів. І ці кошти, цей кредит, він погашається за рахунок заморожених російських активів.
А якщо санкції Європейський Союз не продовжує, то російські московські гроші розморожуються, і тоді як Україна буде отримувати кошти і взагалі, як країни Великої Сімки тоді на якій підставі надали Україні кредит. Однак, виявляється, що з продовженням цих санкцій на чергових півроку у Європейського Союзу були певні проблеми, оскільки міжнародні ЗМІ повідомили, що Європейський Союз вимушений був піти на поступки Угорщині, на поступки Орбану, щоб розблокувати продовження санкцій проти РФ. І Орбан хотів виключення санкційного списку трьох людей. Як вам таке, що Орбан і далі дозволяє собі таку поведінку? Але в цей же час міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Фінансовий час», пишуть, що в Європейському Союзі хочуть позбавити Угорщину права голосу, щоб покласти край шантажу. Уже було декілька інсайдів протягом десь минулих 2 тижнів, але до цього часу, на жаль, не позбавили права голосу. Тому очікуємо рішення від Європейського Союзу. Щодо підтримки України, Орбан також блокує, але є варіанти. Зокрема, ЗМІ повідомили, щоб уникнути вето Угорщини, Європейський Союз пропонує створити фонд до 40 мільярдів євро для військової підтримки України. Є уже відповідний план, Каллас допрацювала багатомільярдний пакет допомоги ЄС для України, відомі деталі. Видання Радіо Свобода уточнило, що цей новий пакет військової допомоги Україні для негайних постачань від ЄС може бути на суму від 20 до 40 мільярдів євро. І у ньому передбачена також можливість спільного виробництва та партнерства з українською оборонною промисловістю. І щодо спільного виробництва, щодо загалом оборонної промисловості Європи, включно з Україною, є заява від французького міністра у справах Європи, який пропонує ЄС відмовитись від озброєнь американського походження. Звісно, зважаючи на тиск президента США Трампа, а також адміністрації на Європу і в першу чергу на Україну, наприклад, з блокуванням військової допомоги і підтримки, усі, навіть не в Європі, а у світі побачили можливі наслідки, що Сполучені Штати Америки можуть те чи інше обладнання високотехнологічне, ту чи іншу зброю заблокувати. Тому такі заяви, пропозиції від Франції, вони логічні і навіть більше. Тому що є заява від міністра оборони Португалії, який заявив, що Португалія думає відмовитись від купівлі літаків F-35 через Трампа. Ми не можемо ігнорувати геополітичне середовище у нашому виборі. Нещодавня позиція Сполучених Штатів в контексті НАТО повинна змусити нас думати про найкращі варіанти, тому що передбачуваність наших союзників є більшою перевагою, яку слід брати до уваги. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні пролунала заява від віце-прем'єр-міністра, міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Стефанішиної, яка повідомила, що Україна буде членом Європейського Союзу у 2030 році. За словами Стефанішиної, на серйозність намірів ЄС вказує той факт, що бюджет Європейського Союзу на 2026, 32, 33 роки вже формується з урахуванням членства України. І те, наскільки Угорщина зараз намагається блокувати включення нашої країни до наступного бюджету Альянсу.
Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.